Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеорозповіді «Жанри зустрічаються». Мета – прослідкувати взаємодію музичних жанрів та з'ясувати ознаки композицій, в яких зустрічаються декілька жанрових направлень. Музика – це універсальна мова, яка об'єднує різні жанри та стилі, створюючи нові унікальні композиції. Для композиторів завжди важливою та цікавою темою дослідження та творчості була взаємодія жанрів, незвичні експерименти зі звуками, з музичними формами, тембрами голосів, динамікою, темпом, стилістикою дали можливість виникненню нових напрямків. З'явилися твори, у яких співпрацюють відразу декілька жанрів. У таких випадках митці вказують подвійну назву – етюд-картина, полонез-фантазія, соната-балада, поема-легенда та інші. Такі поєднання створюють нові унікальні звучання, залишаючи невмирущі шедеври світової музичної спадщини. Цікавою формою в музичному мистецтві є прелюдія-картина, де композитор намагається передати образ чи настрій через музику. У прелюдіях-картинах музика створює атмосферу, що зображає пейзаж, подію або почуття. Кожна нота, кожен акорд пробуджують в уяві слухача емоції та відчуття. Композитори за допомогою різних музичних прийомів передають кольори, форми, текстури, які характеризують зображення. Такий твір дозволяє слухачеві поринути у світ мрій і насолоджуватися поєднанням звуку та візуального враження.
Не менш цікавим твором, в якому взаємодіють різні жанри, є скерцо-концертино. Пригадайте, скерцо – це легкий музичний твір у стрімкому темпі з гострим ритмом та жартівливим настроєм. Концерт – це жанр, в якому музика звучить ніби діалог у виконанні соліста під супровід оркестру. Концертино – це маленький концерт, своєрідна концертна мініатюра, яку виконують без перерв з плавними змінами темпу і характеру твору. Таким чином, поєднуючи в одному творі скерцо і концертино, композитор поєднує легкість і веселощі скерцо із серйозністю та витонченістю концерту. Взаємодія жанрів у музичному мистецтві є важливим елементом розвитку сучасної музики і дозволяє створювати нові, цікаві та неповторні музичні приклади, які залишаються надовго в серцях слухачів. Варто звернути увагу на твори сучасного італійського піаніста та композитора неокласичної музики Людовіко Ейнауді. Він – син відомого видавця Джуліо Ейнауді та онук другого президента Італії Луїджі Ейнауді. В своїх творах поєднує класичні традиції з елементами поп, рок, фольк-музики та інших сучасних течій.